Голубоокі хаски, кучеряві пуделі та величний Ньюфаундленд. Близько сотні собак різних порід взяли участь у 42-й міжрегіональній виставці собак «Вірне серце», що відбулася у Івано-Франківську. Ще чимало улюбленців господарі привели подивитися на урочистий парад собак-учасників. Дана виставка є сертифікована. Собаки на ній можуть або отримати звання кандидата чемпіона України, або підтвердити такий титул.
От зараз, що цікаво, що цього року оці показові виступи, які в нас є, створюється такі спільна бригада галицька, можемо казати. Це наше було напрацювання Хмельницького клубу, Львівського клубу, Тернопільського і Івано-Франківського, тобто спільна бригада, ще навіть немає назви, але це бригада, яка буде показувати іменно робочі якості собак.
Очі небесного кольору, північна чорно-біла окраска. Собаки породи хаски вже сторіччями працюють в упряжках у скандинавських країнах. Останнім часом хаски стають популярними і в Україні. Рейні на виставці собак вперше.
Я хотіла зовсім іншу, але як побачила її в інтернеті, то все. Я про все забула, і я дуже хотіла її. І маму просила. Вона мені дуже сподобалась, особливо її голубі очі, вони мене заворожили.
Найбільше на виставці німецьких вівчарок. Півторарічну лайму господиня привела на парад собак на ознайомлення. Наступного року, надіється, лайма братиме участь у показових виступах.
В першу чергу робоча собака, вона хоче працювати, з нею постійно треба займатися. Також це є, ну, я з нею в першу чергу спілкуюся. Це є собака-компаньйон.
Золотистий ретривер Аміго є чемпіоном України, Молдавії, Білорусі та Коста-Рики. Всі нагороди на шию не вміщаються. Мисливська собака, що полює на качок, вдома дуже спокійна, зізнається господарка.
Це є дуже добродушні собаки, тобто вони по смислу своєму, по призначенню, вони підружейні собаки, тобто вони перш за все вони слухаються господаря, і їх можна використовувати і як домашніх улюбленців, вони дуже гарно спілкуються з цілою родиною, вони дуже акуратно граються з дітьми. І так само їх можна використовувати і в спорті, і в тому числі в полюванні.
Не обійшовся показ і без декоративних улюбленців. Порода китайська хохлата була виведена в Китаї майже 2 тисячоліття назад. Єдиний її представник на виставці – пес на ім'я Ато.
Ідеальний варіант для домашнього утримання, значить вона, не маючи підшерстку, відповідно, не має цього специфічного собачого запаху, не визиває алергію, тому що немає підшерстку, мало їсть, мало робить все інше, мало займає місця в хаті і взагалі це душка.
У кільканадцять разів масивніший за Ато 60-кілограмовий Ньюфаундленд Чардаш. На виставці собак конкуренції у нього немає. Псів такої породи у Івано-Франківську надзвичайно мало, зізнається господар.
Такого догляду аж специфічного немає. В основному треба що просто вичесувати, бо тому що якщо Не вичосувати, він збивається колтунами і ну, це просто не собака, а овечка вийде якась. Любо, щоб гладили, це точно, бо тому що якщо стоїш, от ти нічого не робиш, ти просто став, це підходиться, мордою руку піднімається, ти мене гладь, бо тому що я от такий я прийшов.
Виставка «Вірне серце» мала благодійний характер. Частину коштів, зібраних тут, спрямують на спорядження івано-франківським кінологам та їхнім собакам, які незабаром вирушать в зону АТО. У гарячій точці України собаки будуть пошуковцями мін та вибухівки. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.